Добрий день, кумонько.
О, кумко Ємелько!
А я, а я.
Добре, що ви прийшли. Маю до вас діло.
То, може, до хати запросите?
Поговоримо вже тут.
А може, до мене підемо? Маю свіженький хлібець, кислячок добренький, почастуємо.
А як же, а як же? Зараз побіжу посьорбати вашого кислячку. Ніби в мене нема ні одного, ні другого.
Ой, та я такого не гадаю.
А я от що хочу вам сказати, аби ви собі коштів та видатків на весілля не робили. Бо я свого сина Юрка за вашу печерицю не віддам. Аби так жива була, не віддам.
Макітри не потребуєте?
Не потребую.
Печериці?
Раз сказала, два сказала, три сказала, не потребую.
Та я з тим не згризлася, не почорніла, не заплачете, сліз не втиратиму. Та ваш Юрко таки до весілля готується, а ви кажете, не потребуєте моєї Анички. Та він не прийде, не перевезе моєї донечки до вашої хати.
Не перевезе.
Перевезе, якщо ще моя дитина захоче жити з вами в одній сім'ї.
А я кажу, не перевезе, бо не візьме вашу макітру, бо я того не допущу.
Ви кажете, не візьме?
Не візьме.
Ви не допустите.
А я, а я.
Побачите, Зою.
Побачу.
Ой, Зою, Зою, та не годиться розбивати ти дітей, що люблять.
А я знаю, що знаю.
А моя Аничка та я хотіли прийти до вас ласкавим словом, аби все було як в одній сім'ї.
Хай не наважується, бо так подякую, прославлю на все село.
Прославите?
Прославлю.
Це ви мою ні в чим невинну дитину?
А я, а я.
От що, Зою, якщо ви мою дитину будете кривдити та негідними словами називати, я на вашу хату такі печатки накладу, що всі вас будуть обминати. Вам і перехочеться називати мою дитину макітрою та печерицею. Ось так.
Макітра, макітра, макітра!
А я вам так скажу. Ваш Юрко таки візьме мою Аничку, бо ми вас, кумко Любко, не боїмося.
А я кажу, не візьме. Раз я мама, так я й мама. Ну хто сказав, що я не мама?
А я не мама!
Не мама!
Ну то я вже й до суду піду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.